Поговоримо про Жовкву. Нещодавно там відбувся земельний, земельний конфлікт, а саме на території села Сопошин, ми раніше про це писали, Жовківської громади є унікальна свердловина, з якої витікає насичена сірководнем з мінералізацією вода. Дізнавшись про унікальність цієї свердловини, один з бізнес-, бізнесменів села викупив поруч ділянку для ведення особистого селянського господарства, перевів її в землі рекреації та розпочав будівництво лікувально-відпочинкового комплексу. Згодом цю ділянку він продав Те Зе О «Мітлайн Груп», основними кведами якого є виробництво м'яса та розведення свійської птиці. Зі слів мешканців, після того, як вони виступили проти будівництва фабрики, міський голова виніс в сесійну залу проект рішення про зміни до генерального плану села Сопошин, аргументуючи це тим, що до них хотіли зайти дві міжнародні компанії, одна з яких це фармацевтична компанія, а інша по виробництву меблів. А землі, які запропонувала міська рада для будівництва, відносилися до колишньої Сопошинської сільської ради. Окрім цього, в коментарі Львівській мануфактурі новин Олег Вольський, міський голова Жовкви, зазначив, що по свердловині є якісь незрозумілі запитання з документами, тому міська рада взяла це питання на доопрацювання.
Так, хто е, не, не бачив вчора, ми зробили репортаж довгенький, там зібрали коментарі усіх сторін. Щоправда, ті підприємці, які хочуть будувати птахобойню, забійний цех, вони нам дали в коментар тільки по телефону, точніше не дали, сказали, що вони хочуть, щоб ми організували дискусію, яку дискусію. Але суть в чому? Суть в тому, що під виглядом заходу інвестицій у Жовківську громаду є два іноземних партнери, інвестори, які чекають погодження генерального плану, тому що в генеральному плані внесли зміни в цільового призначення землі. А ця третя ділянка – це якраз конфлікт. Тобто ні депутати, ні мешканці громади не проти, щоб заходив інвестор, що створювали робочі місця, але проти того, що в межах села чи на землі, яка зараз є як рекреаційна, тобто рекреація, там будували бойню. Ну, а поруч на сусідній земельній ділянці є унікальна свердловина. Власник цієї ділянки, він мені дуже багато розказав про лікувальні властивості цієї унікальної води. От. І тому оце питання можна було винести, і ми про це говорили, коли було перше засідання сесії у п'ятницю із міським головою Олегом Вольським, тобто розблокувати можливість працювати інвестором, зайти інвесторам. Ну, а це питання опрацьовувати, ну, з'ясовувати, яка там, яка там ситуація. Але сьогодні було продовження, тому що Після обіду у п'ятницю депутати не зійшлися і перенесли сесію на сьогодні. І сьогодні там була Вікторія.
Е, так, сьогодні депутати вирішили просто не розглядати це питання резонансне е, про зміну генплану села Сопошин. Один з депутатів е, одразу на початку встав і сказав, що я пропоную е, зняти це питання з порядку денного, оскільки воно давно стало політичним та дуже напруженим. За таке рішення проголосувало сімнадцять з сімнадцяти депутатів, проти, відповідно, нуль і утрималися нуль. Також сьогодні на цій сесії виступив Андрій Токарський, власне, заслужений лікар України, і показав витяг.
І власник ділянки, там, де знаходиться свердловина, і яка, яка знаходиться по сусідству із майбутньою е, бойнею.
Так, так, і власник ділянки. Так, і він е, показав витяг з державного земельного е, кадастру про земельну ділянку, де чітко видно, що джерело справді існує. Е, будь ласка, інший файл, там має бути обведено таким ось цей. Так, ось цей червоний круг – це, власне, свердловина.
Угу. Ну, до речі, до речі, та, до речі, тоді, коли ми були в п'ятницю, то міський голова говорив, що ніхто не знає про то джерело, його ніде нема, воно ніде не рахується, не обліковується, що пан Андрій довів абсолютно зворотнє.
Угу. Ну, сьогодні довів.
І так, і зрештою, так, він готував звернення на, на п'ятницю. Сьогодні він теж звернувся до депутатів
Так, також пан Андрій зазначив, що землі, які потрібні для фармацевтичної і меблевої компанії, можна виділити у спрощеній системі. А саме, з Верховна Рада шостого лютого ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення порядку зміни цільового призначення земельних ділянок для залучення інвестицій з метою швидкої відбудови України. Тобто це дозволяє е, власникам таких ділянок, як промислова, складська, нежитлові сільськогосподарські споруди, трубопроводи, лінії електронних комунікацій тощо, е, поміняти цільове призначення набагато швидше.
розпорядженням міського голови, ну або рішенням виконкому міської ради.
Так, так.
Ну а тут, де ну я просто зайшла у Фейсбук-групу «Жовква моє місто», там просто почитати коментарі, там, ну я не знаю, довели. Я не знаю, чому кажуть, що політичне питання. Я за цим політики не побачила, я побачила застереження і занепокоєння місцевих мешканців, які просто не хочуть, щоб них на території, зокрема мешканці Сопошину, вони не хочуть, щоб в межах їхнього села працювала бойня.
Так. Так, зараз ми можемо переглянути коротке відео, де, власне, виступає Андрій Токарський, це власник цієї земельної ділянки з унікальною свердловиною.
Повторюю, Токарський Андрій, лікар-нейрохірург, вища категорія, заслужений лікар України, власник ділянки, де є свердловина. Не бізнесмен, так відразу говорю. Значить, завжди фірма, яка виготовляла документацію, почну здалека, по нюанси вже не буду. Вона сказала, що вона поняття не мала, що свердловина є, що вона існує і так далі. Значить, були документи про неї в геонадрах. Я хочу вам передати, це є витяг з Державного земельного кадастру. Проведена інвентаризація, свердловина вставлена. Тому я вам даю відповідно до цього, це існуюча свердловина, де треба робити санітарні відступи і все решта. Це офіційний документ, він є. Наступне, <clears throat> стосовно двох інвесторів по фармації і по меблях, їх можна після травня в спрощеній системі виділити земельну ділянку, поміняти її призначення і зробити. На сьогоднішній день це є можливо, не треба міняти генеральний план. Так що це я роздав, це все є в зверненні. Не буду в нюанси втикатися, значить це можна зробити. Цільове призначення е, рекреації на промисловість по цьому спрощеному зробити не можна, але така можливість є. Наступне, що я хотів сказати, ви давали інтерв'ю і сказали, що це йде сварка між двома власниками. Це не є сварка, це не є політична тема, це є відстоювання своїх інтересів. Я ні з ким не сварюся. Я хочу довести те, що я знаю, і там, де я знаю. Мене завжди вчили філософи, які писали книжки, коли ти не знаєш, як поступити, поступай по закону. Тому я виступаю з пункту бачення закону. Я можу міняти свою думку, якщо мені хтось докаже протилежне. Тому е, в мене таке звернення до депутатів, в принципі, що це таке далі рішення цієї я, я розумію, що ви зняли питання з голосування, але рішення далі цього питання і його мусолення, воно приведе до судових заяв, судових позовів. І в результаті це зупинить взагалі весь бізнес по Жовкві, і воно може просто зупинити. Не треба цього робити. І ще одне, ви цілий час кажете, що земельна ділянка є в арешті. Земельна ділянка є в арешті такому чисто протокольному. Той арешт вже є практично знятий на сьогоднішній день. Але не треба так агітувати, голосувати, що земельна ділянка в арешті, тому що власник іншої земельної ділянки сам є в арешті. Вже як ви говорите про одного, тоді говоріть про другого. Це, напевно, все, що я хотів сказати. Дякую. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Дякую. Дякую, пане Андрій. Чи є питання? Ігор Григорович, прошу.
Пане Андрій, питання до вас. Дивіться, маючи ділянку двадцять років, чому ви нічого не робите за ті роки?
Справа в тому, що я уточнив, я є лікар, я не є бізнесмен, я не маю стільки грошей, щоб почати щось робити. Пояснюю, пояснюю видатки. Ліцензія на розробку, оплата працівникам, які будуть її досліджувати і так далі, це все тягне поза мільйон. Я такої суми не маю. Поза мільйон доларів мається на увазі. Інвесторів я шукав як по Жовківщині, так і поза межами Жовківщини і так далі. На кінець знайшли інвестора, це і пенсійні фонди з Європи, які готові були сюди зайти. Путін, перепрошую, перекакав весь інтерес і так далі. Інвестори готові зайти сюди, але вони чекають, коли в нас стабілізується ситуація.
Якщо хтось має інвестора, який би хотів зайти в цю тему на сьогоднішній день, прошу дуже, мій телефон нуль шістдесят сім шістсот сімдесят шість сорок сімдесят. Або нейрохірургія у Львові нелегко знайти. До кожного інвестора ми є відкриті, ми готові співпрацювати будь з ким, ну, на розумних умовах мається на увазі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Шановні колеги, можемо продовжувати?
Тобто ситуація не закінчилася нічим. Третій раз ставлять одне й те саме питання, і воно не проходить. Чесно кажучи, депутатський корпус і міська влада виглядає не зовсім гарно в очах інвесторів, нормальних інвесторів. А щодо того, що кажуть, що е, пан Андрій може будувати і там ділянка під арештом, свердловина невідома. Ну, він це знайшов, він це, от дивіться, от є такий скарб, давайте користуватися.
Так, показав.
Так, і якщо просто, ну, так, е, пересічному е, мешканцю Жовківщини спитатися, от що би ви хотіли, як би розвивалася Жовківщина? Чи термальні басейни, тому що потужність цієї свердловини дуже велика, набагато в, в сотні разів більше, ніж, наприклад, в тому самому Косино.
Так.
Чи хочете, щоб у вас було Косино два, чи хочете, щоб у вас було птахобійне? Ну, тут, по-моєму, таке питання е, абсолютно риторичне. Ну, і те, що е, власники Мітлайн Груп, зокрема, з нами не хотіли спілкуватися, так, сказали, що ми не, ми неправильно подаємо інформацію, ми готові йти, йти з вами на діалог, готові висвітлювати, тільки ви не хочете з нами комунікувати. І це відсутність комунікації, відсутність повної інформації від вас створює отакі проблеми і конфлікти в громаді. І це ніяке не політичне питання. Тут пита...
Напружене так.
Та, тут питання, тут питання майбутнього і розвитку громади, і розуміння, якою влада бачить Жовківську громаду в майбутньому, через років десять чи двадцять.
<laughs> Але угу.
Одним словом, дуже сумна історія. Хотіла би просто, щоб депутати, представники усіх партій, фракцій, які є представлені, по-моєму, дев'ять їх там є, щоб вони сіли за стіл переговорів і напрацювали абсолютно нормальне рішення, щоб не відкинути і не налякати тих інвесторів, хоча я думаю, що вже налякали, напевно, вони, вони в шоці.
Я погоджуюсь цілком.
Так, а з, а з цією ділянкою дійсно розібралися. Якщо не проти, є інші місця, її можна відвести, тільки не змінювати цільове призначення землі під рекреацію на промисловий забій птиці.
Ділянки.